Ганна пакує валізу. Свята закінчились, час повертатися на роботу до Праги. У чеській столиці бувало всяке. Жити одній в чужій країні непросто. Та за 7 років жінка подолала мовний бар'єр, знайшла приятелів і хорошу роботу в ресторані. У рідному Ужгороді Ганна теж працювала кухарем. Тільки за кордоном за ту ж саму працю має заробіток у рази більше, ніж вдома.
Працювати не важче, ніж тут. Люди так і там йдуть на зустріч, спрацьовуються з нашими людьми. Зарплата набагато більша. А чи повернуся я сюди, не знаю, час покаже.
За свої 26 років Оника встигла побувати в 11 країнах. Дипломований журналіст, дівчина чітко усвідомлює, жити хоче в рідній Україні. До інших країн, каже, ваблять нові враження і не приховує рівень заробітків. Гроші дають хоч і тимчасову, але незалежність. Навіть зараз зв'язуємося з нею по скайпу. Невгамовна дівчина, щойно повернувшись зі США, знову шукає в Києві роботу за кордоном.
Нещодавно повернулася з Америки, де я подорожувала і працювала в ресторані. Ну, не дуже елітна спеціальність, але дозволяє заробити непогані гроші. Я вже тут, в Україні, але я пройшла співбесіду бути перекладачем в Канаді. Через кілька тижнів буду виїжджати, отримала сертифікат.
Цікаво, що у Закарпатті, як і за кордоном, найбільше вакансій якраз на робітничі професії. Однак зарплати менші у 4-6 разів.
Сьогодні в обласній службі зайнятості є 532. Це здебільшого і найбільша кількість вакансій – це у швейному виробництві, це швачка. Ну, все, 1800, 2300, 1600, 1300, 1526.
Те, що за кордоном можна заробити за місяць, в Україні за рік. Залізний аргумент заробітчан. Керівник консалтингового агентства Марина Богдан переконує, вирішальним є все ж не місце заробітку, а бажання самої людини, де б вона не була.
Самі приходять для того, щоб дізнатися, які сторони їм розвивати, і фактично через розвиток самих себе вони мають додаткові можливості.
Офіційно заробітчан, котрі вирішили залишитись за кордоном назавжди і планують отримати громадянство інших країн, у 2014-му було більше тисячі. Цьогоріч у міграційній службі прийняли вже 80 таких заяв. Найчастіше закарпатці обирають для проживання Угорщину, Чехію, США та Росію. Більшість переїздять до інших країн на постійне проживання у поважному віці, щоб отримувати пенсію у валюті.
В більшості це пенсіонери, це понад 800 людей це пенсійного віку, 45 дітей і десь 75 людей Які, звичайно, поїхали, щоб працювати ще працездатного віку.
Нині праця заробітчан в інших країнах – дірки в бюджеті України, а збільшення кількості трудових емігрантів загрожує незворотними втратами людського капіталу. Це втеча робочих рук та мізків за кордон, втеча професіоналів, котрі так потрібні для розбудови нової країни. Але Ганна цим питанням поки не переймається.
Ще тебе побачу там на вулиці. Да, їду вправо.
Жінка вже зібрала валізу. До від'їзду кілька годин. Час, аби обійняти рідних та попрощатися з подругами. І морально підготуватися до нових робочих буднів за 1000 кілометрів від дому.
На время користувати.